Кожен з вас хоча б раз в житті замовляв суші. І найбільше питання при замовленні суші – це а де ж їх замовити? Саме тому я замовив один і той самий рол в абсолютно різних популярних доставках. Тож давайте перевіримо, чи смачно тут, чи не обманюють нас на грамівках і взагалі, чи варто витрачати на це ваші гроші. Ну а з вами Денис Неїжко. І сьогодні Неїжко буде їсти дуже багато ролів Філадельфія. Поїхали, буде дуже цікаво. Найдешевший рол коштує сто п'ятдесят чотири гривні, а найдорожчий чотириста шістдесят дев'ять. Це дуже дорогий відос. У нас рол від Мафії, Багато Лосося, Євразії, Суші Айконс, Ніндзі, Суши Мастер, Осама та Єгерзунд. А це Суші Кіт. А за кадром Суші Ліза.
І суші Муся.
І Суші Муся. Що, почнемо з самого дешевого? сто п'ятдесят чотири гривні, аби не просратися. Оцінювати будемо три критерії. Перший – це упакування та комплектація. Другий – це зовнішній вигляд ролу та його вага. І третій – це, звісно ж, смак. Зациклюватись на часі доставки я не буду, тому що завжди вони приїжджають по-різному, залежить як мінімум від заторів. Це все я замовляв з оригінального сайту або оригінального додатку і вказував як найшвидше, щоб мені привезли. Першими приїхали ніндзя. Далі майже в один час приїхали всі інші. Потім доїхав за сто двадцять гривень трясця доставка Єгерзунд. За сто двадцять гривень можна було привезти і швидше. І третє приїхала Мафія. І от що скажу з доставки мафії, це те, що мені перетелефонували російською мовою, уточнили моє замовлення і сказали, а, а вам вже вести все в силі? Я кажу, що, блядь? <laughs> Кажу, я ж оплатив. <laughs> Кажу, та, мені потрібне моє замовлення. Вони, а, ну тоді ми привеземо. Я такий, що, блін, а могли не привезти?
У них просто не було замовлень і.
Та вони в ахері були, що хтось замовив в них. Найдешевші наші суші – це Осама. сто п'ятдесят чотири гривні вони коштують. Ну, виглядає як е, щось, що вкинули в пакет і зав'язали, щоб воно не смерділо. Я так роблю, коли готую морепродукти вдома. Ну, не дуже презентабельно, ну погодься.
Ну да.
Але і сто п'ятдесят чотири гривні. Так, комплект... Ну, ч... Сир... Пакет серветок?
Ого, я такого ще не бачила.
Я перший раз бачу. Це що за жир взагалі за сто п'ятдесят чотири гривні? От написано Осама, брендовані хустинки такі.
Корисна річ для тебе.
Я алергік. У мене алергія на хренову їжу. Відразу плачу, сльози. Потім в нас є васабі з імб... імб... імбирем. І чому в мене завжди затуп на цьому слові? Соєвий соус, палички, теж брендовані Осама написано. І наш сет. Це класний блюр, слухай. Все таки прикольно розмазане.
Отак все виглядає, вам покажу сюди. За комплектацію я поставлю п'ять і плюс бал за ось це. Буде шість. А що він такий багряно-помаранчевий? Так виглядає наш рольчик. Рибки не те, щоб тут прям супер наклали багато, але і не тонкий шар. Вона не прозора. Давайте ми зважимо спочатку рол. На вагах двісті вісімдесят чотири грами, а має бути двісті сімдесят. Тут все чотенько. Найдешевший рол не обманюють грамівками. Це добре. сім грамів пластмасова штучка важить. Зовнішній вигляд ролу, ну не те, щоб він прям охайний. Таке відчуття, що хтось дуже поспішав на потяг і тобі його крутив. Можливо, в них там просто рвань, хоча сьогодні що? Хоча сьогодні вівторок, не те, щоб прям завантажений день. Рибка кривувато, жопку бачу. Он сидить.
сто п'ятдесят чотири гривні.
<laughs> Добре, ціна взагалі просто рятує насправді. Ми не знаємо, що далі буде ще. Ну ось, о, вона дубця. В принципі, тут сир ФІЛАДЕЛЬФІЯ всередині і, і ще одна дубця. Що я по дубцям тільки?
Oh my!
О, огірочок. Цей навіть непогано виглядає. Огірочок, сир ФІЛАДЕЛЬФІЯ, рис і шапочка з рибки. Що у нас по рибці тут? Слухай, ну вона не розлазиться відразу. Ну так, якщо я додам сили, окей. Не солона, свіжа риба. Добре, вона не дуже пружня, скоріш за все, вона розморожена, можливо, якась була. Супер свіжістю риби тут не пахне. Бачите, з останніх моїх відосів про суші я відкриваю вже не розливаючи.
Я вже скільки раз перелила соус, що просто так буду, стіл я витирала перед тим, як сідати за нього.
Васабі тут дивного кольору. Воно болотяне, воно більш коричневе, ніж зелене. І майже не пахне. Ні, навіть би зовнішній вигляд я оцінив би тут десь на п'ять. Середнє, абсолютно нейтральне. Ваше здоров'я! сто п'ятдесят чотири гривні, Дениска. Чекаю коментар, що я неправильно макаю рол, а треба тільки рибкою. На. Угу. Викусили?
Ну як?
Важко жується. Я хоч його змочив повністю в соусі, він склеїв мені абсолютно весь рот і прям таким комком і впав. Рубрика про похавать. Якщо ви хочете дешевий рол, щоб наїстись, це воно. Ніякого смаку, вишуканості, оцього смаку свіжості, рольності, сушності тут немає. Просто рис з начинкою, яка відповідає тому, щоб називатись ролом. Він абсолютно нейтральний. Ну, якщо сюди додати якогось соусу, окей, типу там унагі, <laughs> може буде якесь забарвлення. А так, абсолютно нейтрально по смаку. Але й не жахливо. Я не можу сказати, що це не можна їсти. Це можна замовити, щоб наїстись. От якщо у вас така ціль, осама, дешево і сердито. Та ширше відкривай рот. Ціла сушина туди впала. Що за рол поставив? п'ять. Нейтрально. Не можу і похвалити, не можу і посварити його. Коротше, в номінації рол хірол воно не виграє. <laughs> Поїхали далі. Наступні мафія. І судячи з того, як зі мною спілкувались, якою мовою, то це російська мафія. Рол коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень і важити має двісті сімдесят п'ять грамів. Білий пакет, брендований, як написано на ньому мафія. Мені здається, що з моменту відкриття в них ці пакети і не змінювались, а мафії вже років і років.
Комплектація. Я всюди замовляв на одного, щоб мені поклали одні палички і так далі. Навіщо переводити і заодно так легше відслідкувати взагалі всіх. Тут, щоб мені зробити замовлення, потрібно було дозамовити пепсі за п'ятдесят п'ять гривень. І загальна упаковка ще й одинадцять гривень зверху коштувала. А доставка сорок дев'ять. Доволі насправді дешево. Комплектації на одного в нас дві палички, раптом в тебе одні впадуть, мабуть, два соуси, <laughs> можливо, вони супер розбавлені настільки, що їх тут два, один імбир, одна васабі. Це на замовлення комусь роблять, бо я вже бачив десь такі, і це була точно не мафія. За комплектацію сім. Пепсі змінила пляшку, тільки вперше побачив.
Це просто доісторично. З дві тисячі шостого.
Це з тих часів, як і пакет, да? Ти диви, вони його закривають, щоб кур'єри не під'їдали роли, да, мабуть? Чи просто, щоб він в дорозі не відкривався?
Думаю, щоб не відкрився в дорозі.
Відразу скажу, що рол тут виглядає гірше, ніж осама. Рибка тут напівпрозора. Ну і так, трошки бідніше виглядає загалом. А тут же не доважили двісті шістдесят п'ять грамів. Це з коробочкою. Ну окей, давайте двісті шістдесят грамів. А має бути двісті сімдесят п'ять. А от, а от і все. Отак цей рол виглядає. Відразу скажу, що тут, якщо я її взагалі зможу зняти, не порвавши, от така рибка. Ну, якщо придивитись, через неї я можу трошки бачити камеру. І вони всі різні, насправді, тут шматочки. Отут немає жирової прослоєчки, <laughs> але і шматочок, вибач, чесно, переживши Чорнобаївку трошки. Давай ми його так назад.
Зараз муська вийде на рибку.
На цю не вийде. Зато огірочку сюди напхали, прям дай Боже, щоб хрумкало в тебе в роті. Бо огірок дешевше, ніж риба. Хоча дешевше рис, ніж все, що тут є. Але хай буде. Візьмемо якийсь більш-менш шматочок. Але тут немає попику, я не бачу. Просто повний рот огірків. Якусь відразу це не викликає. Дуже перекриває смак. <laughs> Смак, якщо ми про нього тут можемо взагалі говорити. Перекриває огірок, тому що його багато, і ти відчуваєш, ніби п'єш смузі з огірочку. Не скажу, що це найгірший варіант, який може бути. Ну тут реально просто огірковий рол.
Мені, до речі, по смаку це більш подобається.
Мені здається, тут рис смачніший просто. От що що, риби тут мало. Якщо це навіть по смаку трішки ніжніше, ніж осама, але з риби тут реально біда, то я поставлю тут навіть шість. Вона дуже жирна. Суші Мастер. тридцять гривень за доставку, три гривні за пакет. І рол коштує також двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це вже приємніший пакет, ніж в Осамі. Він такий м'якенький, вже такий більш, більш дорогий. Блін, можна казати про пакет дорогий. Дорогий пакет — це зараз, в який в магазині оцей біорозкладний ти на касі береш. Ото дорогий пакет. В комплектації сой соус. Тут вже окремо імбир та васабі. Імбир не фарбований. Три серветки, коробка з ролом і одні Палички. Ну, так само, як і, в принципі, в мафії, на сім, я думаю, можна поставити. Нічого особливого взагалі. Рол. Ох, він супер нерівномірний. Пам'ятаючи мій огляд на Суші Мастер, де був повністю майже треш, вони змінились. Вони переробили меню, як мені писали в коментарях, а я читаю коментарі, то та вони виглядають по-іншому. Блистять також, мені здається, від намазаного е, жиру олії. <laughs> І вони нерівномірні. Просто, типу, от є шматочок отакий, а є, вибачте, оце е, колесо від трактора. А є оце колесо від трактора, яке порвалось. двісті дев'яносто три грами. А має бути двісті сімдесят. Окей. Я не знаю, що я хочу йому поставити. Ну він реально, типу, ніби зібраний Франкенштейн. Типу, в закладі хтось їв, якщо у них взагалі є заклад. Вони позбирали з кожного рола, який позалишався. Хоча ні, в таких закладах люди не залишають їжу, вони цінують кожну їжу. Я не можу це пояснити. Все, все. Але як бути за цим? Як? Що?
Я навіть тут бачу, що один тоненький.
Ну, типу, оце що таке?
Ну, насправді це ж, типа, ріже людина. Ну, невже? Ну, як можна так порізати?
Як? На пух.
Ні, ну це смішно вже.
Ах. <laughs> Я ще тонший знайшов. <laughs> Це бублік без дирки просто. Так, вони професійно маскують попки всередину. А з цією рибкою що таке? Що, що з цією рибкою? Де вона була?
В морі.
Вона в морі, мені здається, дуже давно була. Вона вже більше не морська.
Ну, і вже наче ребрендінг якийсь був.
Але мені всі казали, що о, Суші Мастер тепер просто самі кращі суші в світі, вони тепер такі великі. Але і вибачте, оце триста гривень коштує теж, на секундочку, триста гривень. А якщо ми замовили з другом, то як ми поділимо? Типу, давай два вузеньких, і як один великий буде рахуватись. Ну, рибки тут більше, ніж в мафії. Поки що оці три заклади, ну майже однаково воно для мене. Я навіть не можу виділити щось, чим воно може бути унікальним або якось смачним, от, типу, щоб ти отримав кайф. Це також з рубрики «Похавать і наїстись». Але дешевше тоді осаме наїстись, ніж за триста гривень оцей рол хірол замовити. От я зрозумів, вони фоткають в меню оці великі, типу, у нас супер мега king size. А потім приїжджає тобі оце, а там сховане, оце гірка, дупо гірка. Без соусу я зараз відчуваю смак масла, смак олії. Скоріше за все, через намазану олією рибку зверху, щоб вона блистіла. Ну, вона більш пружня, ніж в мафії. Тут я поставлю на бал менше, ніж мафії. А де той мій ентузіазм з початку відео, де я думаю, ммм, сьогодні Філадельфія буде. Все, от в цій коробці його і похоронимо.
Кінь попить.
Євразія. Рол коштує триста двадцять гривень. Ми переходимо з вами за поріг триста гривень. Що це Євразія? Євразія — це взагалі суші моєї молодості. Акція один плюс один. Вона до сих пір є?
Я не знаю, але ці щасливі часи, я пам'ятаю, ми на роботі завжди замовляли.
Пакет е, дуже схожий на такий, як у нас був тільки що в Суші Мастер. Просто звичайний пакет, доволі приємний на дотик. Брендований. Євразія соєвий соус, дві штуки, дві палички,
Тому що я вагітна.
серветки, зубочистки.
Хм. О, це вже прикольно.
Тебе хоч раз застрявав о, рол в зубах?
М'ясо застрявало, рол? Ні.
Ну, але дякую. Це що таке? Євразія, а що це за натяк? Що за флаєр Спортлайф у мене в, в доставці? Вісім місяців подарунок. Це типа поїв рол, сходив в зал. Я в ахері. А що, ми рекламки вже в доставку в пакетики пихаємо? Чи що це за фігня? Треба флаєрочок? Нікому не треба. Спортлайф – це той зал, в який ти купуєш абонемент на рік, місяць туди ходиш, і одинадцять місяців згадуєш, що у тебе є абонемент Спортлайф. Я знаю, я знаю, що ви так само робили. Офігеть. Це не реклама Спортлайф. Ні, це реклама Спортлайф, але це не реклама Спортлайф. Ви зрозуміли, сподіваюся. За комплектацію вісім. Чисто за флаєрочок. А, за зубочистки флаєрочок. А, що я вам скажу? Щоб я зміг зробити замовлення, мені треба було замовити на п'ятсот гривень. Менше просто вони б мені не доставили навіть. Тому я замовив теплий рол за двісті тридцять п'ять гривень. Він був жахливий, жирний, супер промасляний. От мені супер не сподобався. Я його підзняв вам, просто покажу як бонус. От так він виглядає. Давайте підніму один якийсь. От такий от. І мучка. Спробую тільки що цей рол, це капець якийсь. Майонез в роті, жахливий, несмачний майонез, трошки пармезану і якась каша сирна, рисова. О, це вже щось художнє таке прям цікавеньке. двісті вісімдесят один грам. А має двісті сорок п'ять бути. В них на сайті двісті сорок п'ять грамів. Коротше, я замовив, думаю, стандартно має бути вісім шматочків. А потім, коли виписую собі ціни, там скріншоти роблю, такий дивлюсь, шість шматочків написано, двісті сорок п'ять грамів. Думаю, що, блін? Ну та, триста двадцять гривень за шість шматочків. Ну, виглядає він симпатичніше, ніж всі інші. Але що це за, йомою, кріспи зверху? Це, якщо це не ікра? Це розмокші кріспи. Такі кріспи, ніби оцей сухий сніданок зранку. Чого, блін? А на що його сюди? За його зовнішній вигляд, ну я тут вже поставлю вісім. Він виглядає красиво. Але на хіба оці кріспи тут?
Я не розумію. Ну, рибки тут хороший шматочок з цієї сторони, але з цієї він в два рази стає тоншим майже. Ну, слухай, ну рибки тут достатньо. Сама рибка дрябленька, дуже схожа на таку, яка була в мафії. Що в нас тут всередині? Філадельфія і, і все. Да, тут немає огірочку навіть. Начебто хороший, впевнений шматочок. Але і давайте так, їх тут шість. Це вже цікавіше, ніж минулі роли. Тут вже хоча б щось трошки, якась ніжність відчувається. Це нарешті, я б сказав. Можливо, тому що тут багато рибки. Пахне непогано, що хочеш?
Да, раз ти хвалиш.
Я не хвалю його. Я кажу, що він краще, ніж попередній. Така собі похвала насправді. Скоріш за все, кількість рибки робить своє, і цей рол здається смачнішим. Дійсно, огірочка тут не вистачає. От якоїсь такої свіжості він би сюди додав, якоїсь хрумкості було б дійсно краще. І їх тут шість шматочків, хоча й важать вони двісті, ну, двісті сімдесят грамів. Не про те, що прям насолодитись сушами. Але я йому поставлю на один бал більше, ніж мафія. М, триста двадцять гривень. Рол Євразія доставили нам на таксі. За таксі я не платив. Дай попити. Та мусі хоча б не було під низом. Багато лосося коштує вже чотириста тридцять гривень. Так, ми з трьохсот відразу на чотириста перестрибнули. От такі вони ціни на суші. чотириста. <laughs> Блін. чотириста тридцять за рол. І має він важити триста сорок п'ять грамів. Поки що по грамівкам це обіцяє бути найважчий рол. Але коштує він поки що найдорожче. Ми бачимо вже тут брендований пакет за наші чотириста <laughs> гривень. Всередині так, комплектація окей. Та ти шо? Це верблюжа лапка. Оце печиво з передбаченнями. Велика тара, щоб не промахнутися, схожа ніби для собаки, правда? Мисочки, типу. О, слухай, він прям реально дуже важкий. Він, він супер відрізняється від цих ролів, що тільки що були. Це, це прям цеглина. Є брендований пакетик гарний. Таким не стидно і в люди вийти до смітника. Палички брендовані, теж гарні, ще й помаранчеві. Я люблю помаранчевий. Серветочки, які в нас? М-м, дві штучки, але це дуже якісні серветки. Це одна. Це скатертина чи що це таке? Це наволочка? Це дуже велика, але...
Я не хочу.
Це дуже хороша серветка. Мені не платили жодні суші. Зубочистки, волога серветочка, мисочки для котика, печиво з передбаченням. Я поставив би десять тут. Хочеш прочитати? Сподіваюсь, вони не такі, як в чеках в сільпо. А воно солодке. Зараз, прикинь, тут написано вдалого відео. Ха! Ви сподіваєтеся недаремно.
Гарне упакування, зручне. Він прям дуже здоровий. триста п'ятдесят п'ять грамів. Має бути триста сорок п'ять. Окей, десять грамів коробочка. Вообще питань немає по грамівочкам. А так цей рольчик виглядає тут. Такий гарненький. Ну, поки що це найгарніше, що я за сьогодні бачив. О, з суш. Я не про тебе ліз. Давайте ми відкриємо. Ну, слухай, це прям ковбасня. Це ковбаса, яку не, не соромно показати людям. І так, що у нас тут? Ну, та, з цієї сторони прям о, огірковий рай. Ну, начинки тут дуже багато. Рибки тут теж багато, бо це великий рол, давайте так. Ой, добренько як! Нарешті можна порадіти трошечки. Ну, от тут взагалі просто. Диви, який шмат риби. Ну, всі чотириста гривень, сподіваюсь. Ті шматочки теж не супер рівномірні, але і не суші мастер. Це непогано, смачно. Немає до чого придертись насправді. Свіжо, добре, пробуєш.
До речі, тут крем-сир, мені здається, інший.
Можливо, більш дорожчий якийсь. Бо він в тебе не злипається комком в роті, а він ну, трішки підтаює такий ніби. Рибка, ну не дрябла.
Знаєш, іноді рибка така от буває, от, от така свіжа, от прямо ж, от наче тільки що її розпатрили.
За вигляд ставимо дев'ять, за смак ставимо десять, ну тут немає до чого придратись. Може вони всі за чотириста плюс гривень будуть, типу, хороші. Наступні суші Айконси коштують чотириста сорок гривень і мають важити триста грамів. Але в принципі різниця з багато лосося в десять гривень і по меню в сорок п'ять грамів. Так, що у нас тут? Ну, пакет такий, як в Суші Мастер, такий, як де там іще був. Коротше, ви зрозуміли. Тут незручно, що ти береш рол, зверху він відразу відкривається. Гарне, зелене. З додаткового тут вже нічого немає, тут просто пакет, васабі, імбир маринований. Виглядає воно все гарно, приємні ніжні такі кольори, соєвий соус. А, тут просто серветки і то самі звичайні. Ну, вісім поставлю.
До речі, я замовляла в Варшаві Айконси. Нам везли їх майже дві години, мабуть.
Так. Ммм, слухай, він прям дуже приємно виглядає. Він не супер насичено кольоровий, не супер підфарбований лосось, мабуть, але виглядає ніжно. Має бути триста грамів, він у нас важить триста двадцять три. По грамівкам чотенько виглядає класно. Ну, таку ж саму оцінку можу поставити, як і багато лосося, дев'ять. Що ви, Айконс, є таке? Ну, рибки тут хороший шмат. Такий пузатик рибний прям. Як багато лосося. Не скажу, що прям більше, але на рівні. Так, але тут з, з різних частинок рибки складається. Дивіться, тут, тут така, тут, наприклад, більш спинка.
А це сусідні шматочки. І є банановий листочок. Загалом, отак виглядає цей рольчик. Тут вже є авокадо. Це те, що ти хотіла.
Серйозно?
Огірок і авокадо я бачу. Ну що, я без соусу спробую. М, Тут твердий рис, він такий альденте. Прям тверді крупиночки рису відчуваю. Може, це змішало з якимось підсохшим. <laughs> З авокадо цікавіше. Відразу кажу, з авокадо більш ніжним рол здається. Авокадо прям ніби так зв'язує трішки цю всю історію. І авокадо м'яке, ніжне і насичене по смаку. От я зараз після смак, в мене авокадо майже все.
Да, мене теж.
Да? А його тут доволі багато насправді. Давай соусом спробую. Утопився, бляха-муха. Ну а тут вернувся на секунду, а воно вже на дні плаває. Цей соус багато не макайте. Він доволі концентрований на смак. Мені подобається з авокадо, я їм поставлю також десять. Ніндзя суші чотириста шістдесят гривень за рол, але замовити можна було від п'ятисот гривень, тому я дозамовив Кока-Колу за п'ятдесят гривень. Тут же великий брендований пакет по комплектації. Тут прям якийсь великий пакет такий. А це що?
Це туди, мабуть, наливати соус.
А, він в пляшечці. Прикол. А, пляшечка в формі ніндзя. Це дуже брендована штука. А тут палички і серветочки. Подумали, що, можливо, хтось не вміє користуватись. Це для моєї мами я залишу відразу, бо я знаю, як вона мучається з тими паличками, потім бере виделку і фігачить суші виделкою. Кока-кола як Кока-кола. Так, а тут поклали на дві персони по факту. Блін, мені дуже подобається ця пляшечка. Ну, за комплектацію я поставлю десять. Тут немає, звісно, печива з передбаченнями, але комплектація доволі непогана. В цій ванночці можна не те, що мокнуть рол, можна його викупати просто. Рол!
Ох, я ж сюди бачу, яка риба велика.
Риби, та, тут достатньо прям. І на відміну від усіх інших, тут хоча б рівномірні шматочки. Вони однакові з одної частини. чотириста шістдесят гривень. триста тридцять вісім грамів має бути. триста двадцять. Добре, по грамівкам не нажухують ніхто, окрім мафії. Як назвеш кораблик, так він і нажухає тебе. Що ми бачимо? Тут багато огірку, багато Філадельфії, багато риби. Ось сюди що покажу. Ну, на нього не соромно дивитись. Це як син маминої подруги. Ого. Він дуже кремовий. Дати тобі?
Звісно.
Подиви, який.
За чотириста шістдесят гривень.
Коли ми ще такі замовимо? Я колись хотів замовити ніндзя на день народження. А, ні, я для відео думав зробити огляд на ніндзя. Я зібрав у кошик, такий, <laughs> щось п'ять чи шість тисяч там було такий. Кажу, мабуть, мабуть, не в цьому житті я зніму відео про ніндзя суші. Це смачно.
Смачно. Навіть без соусу.
Це прям приємно їсти навіть. Навіть без соусу це смачно їсти. Я спробую ще один соусом. Також, до речі, не супер рівномірно порізані, але й не суші мастер.
Це класно. Тут десять з десяти я поставлю. Найдорожчі чотириста шістдесят дев'ять гривень Єгерзунд. І при тому, що доставка окремо мені коштувала сто двадцять гривень. І сумарно п'ятсот дев'яносто гривень було заплачено за оцей рол.
Що? сто двадцять гривень доставка?
Ну, мені, мабуть, на вертольоті.
А чо?
Мені, мабуть, Uber бізнес викликала, чи комфорт хоча б. Бо хто замовляє їх, то у тих і гроші і на доставку. Так, з комплектації у нас білий пакет з лаконічною назвою Єгерзунд, написом. Серветка і все інше в боксі. Да, доставка сто двадцять гривень. Ну, бокс виглядає тут солідно, не посперечаєшся. <laughs> Та можна ланч дитині в школу робити в нього, якщо чесно. Дуже виблискує рибка мені прям в око. Палички. А палички самі бічовські взагалі. Ну, типу, це, я не знаю, це в Новусі суші з ними продають, типу. Це реально самі дешеві палички, мабуть, які є. Ну да. Вода питна, негазована, оброблена для розбавлення соєвого соусу п'ятнадцять мілілітрів.
Йо-моє.
Такого я ще ніде не бачив, як мінімум. Вау, мені воду в стіки поклали! Ого! Тут є вже лимон, який можна збризнути рол. Добре, що він не на рибі лежить, тому що вона б запеклась би від кислоти. Ну, цікаво, концентрат. Ого! Я вірю, що там концентрат. Вірю, повірив. Я думаю, що п'ятнадцять мілілітрів допоможе цьому, але ладно. Комплектація тут гарна, не посперечаєшся. Все елегантно і зі смаком, як то кажуть. Але що, серветка, самі дешеві палички і стік води для розбавлення соєвого соусу. Ну, ланчбокс оцей класний. Кажу, реально, мені здається, <laughs> що якщо ви замовляєте, у вас це потім вдома лежить, ну, колись знадобиться. Ну, я б за комплектацію вісім би тут поставив. Нічого особливого, враховуючи сто двадцять гривень за доставку, звісно. Дупа. триста сорок п'ять грамів. Мінус двадцять сім. Ну, мінус двадцять п'ять умовно. Ну добре, по грамівці все як і обіцяли, але, на секундочку, в багато лосося ми отримуємо триста сорок п'ять грамів за менші гроші. І доставка ще й безкоштовна. Ну, це виглядає як хороший, дуже схожий на окрему сушу, а не на рол. рол. Великий шмат авокадіни, сиру і величезний шмат риби. Прям дуже величезний. І вона також тут доволі рівномірна з однієї частинки. Ліс.
Да. Ого.
Чесно, в деяких закладах з такого, як мінімум, сашимі роблять і кладуть окремо на сушену. Чисто такий шмат. Якби не за доставку, то можливо б краще, ніж ніндзя. Хотілося б трішки огірочку все-таки.
Що там огірочку нема?
Тут дуже свіжа риба. Навіть рибка має оцей смак свіжості. От, оцього, знаєте, абсолюту такого. На, спробуй, Ліс. Рибка дуже кайфова.
Лізі просто суші в рот не влізли, в неї півриби торчить як язик. Зараз я просто покажу вам, як Ліза зараз виглядає, бо ви її не бачите. Отак. Тут менше сиру і немає огірочку. Огірочок дає свіжість таку, хрумкість. А цей такий пластиліновий в тебе в роті. Смачний, свіжий, але повністю пластиліновий. Типу ти його так розмазуєш. Добре, якщо порівнювати е, з ніндзями, то можна поставити їм дев'ять. Що ж ми з вами вияснили? Що якщо ви розглядаєте собі дорогий сегмент, то найкраще себе показали ніндзя. Хоча я б відмітив тут і багато лосося, бо вони, як на мене, в дорогому сегменті поки що топ за свої гроші. В них реально багато лосося, і вони смачні, і вони великі. Тут можна прям і наїстись непогано. А якщо у вас обмежений бюджет і ви хочете, щоб ви замовили, поїли, добренько так наїлись і не витратили купу грошей, то це осама. Ну чесно, вони коштують два рази дешевше, ніж все, що ми до того їли, а вони такі самі на смак. Але будьте обережні, не кожна осама, як пишуть мені в коментарях, може вам привезти щось дійсно нормальне. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Тепер ви знаєте, де вам і що краще замовляти.